Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал. Також вам вдячна за підписки, лайки. І прошу підписатися обов'язково на канал, тому що це мене мотивує, а ви не будете пропускати нових відео. Сьогодні буду з вами ділитися святковим новим салатом. Я його вже випробувала, протестувала, він мені дуже сподобався, тож хочу, щоб ви теж мали такий цікавий рецепт. Буду робити салат ось з таким кільцем, воно в мене є, тому я його часто використовую. Якщо у вас немає такого кільця, можна застелити глибоку тарілку плівкою харчовою, викласти салатик, потім, коли він в холодильнику пристине, тарілочку перевернути і прибрати плівку. І буде майже той же ефект. Якщо так не можете, то просто все перемішуйте і теж буде смачно. Починаю своє приготування салату з викладання моркви по-корейськи. Як ви вже бачили в моєму попередньому відео, я виставляла рецепт, як її швидко приготувати, тому ж, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Якщо не хочете готувати моркву, то придбайте в магазині або ж на базарі. Перший слой я виклала, тому буду змащувати майонезом, робити таку невеличку сіточку. Хто не любить майонезу, використовуйте сметану, і теж буде смачно. Слідуючим шаром буде куряче філе відварене. Я заздалегідь його приготувала у підсоленій воді, відварила і зараз нарізаю ось такими кубиками. Потрібно не рвати його, а саме на волокна, а саме нарізати. Як ви бачите, начебто мало інгредієнтів я використовую, але під відео я вам вкажу кількість інгредієнтів для повноцінного святкового салату. І цей шар також буду змащувати майонезом.
Потрібно натерти твердий сир. Сир вибирайте смачний, щоб він був з таким чуть-чуть пікантним присмаком, тоді воно буде краще смакувати в салаті. Я натираю його на крупній фракції. І також буду змащувати цей шар майонезом. Слідуючим шаром викладається солодка кукурудза. Гарненько її розрівнюємо. Шар з кукурудзою я не змащую майонезом. Для слідуючого шару нам потрібен апельсин. Очищую шкірку і буду нарізати саму м'якоть на шматочки. Якщо у вас не виходить, апельсин доволі м'який, то можна його якось розділити, можливо, порвати на шматочки, якщо не нарізається. Тобто тут уже кому як зручно. Але намагайтеся, щоб не втратити соковитість апельсину. І шар з апельсином змащую майонезом. І заключним шаром цього салату буде знову морква по-корейськи. І цей салат буде виглядати досить нарядно за рахунок оцих оранжевих, помаранчевих кольорів. І відповідальний момент знімаю кільце, салат уже сформований, і дивіться, який красень вийшов. Дійсно, ця морква додає йому такої красоти помаранчевої. Дуже прекрасне поєднання самих продуктів. Салатик виходить дуже таким соковитим, ніжним, дуже смачним. Тому я раджу вам спробувати на свята приготувати, порадувати своїх рідних та близьких. Хай усе вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім до нових зустрічей, всім па-па!